Ця сфера непогано підходить для ел ел ем-моделей, по-перше, тому що вона вже зараз зусиллями багатьох людей і в Державній судовій адміністрації, і в Офісі Генпрокурора, mm-hmm. вона непогано цифровізована. Ну, тобто у нас є база, з якою, з якою можна працювати, це не, там, не якісь стадіони паперу. І вона досить непогано регламентована. Ну, тобто там судові рішення – це все-таки не твор на вій-, не твір на вільну тему, і клопотання слідчого – це теж, ну, якби в них є якась, там, якась структура, і саме для цього ел ел ем-моделі непогано підходять. І це б мені здало, мені здається, ну, дуже сильно дозволило б звужувати проблематику, підсвічувати ті кейси, де справді є ризики, на які має звертати увагу або там генеральний прокурор, або антикорупційні органи, або, можливо, інколи політики, там розуміння, що, що відбувається.